Друзі, всім доброго ранку. Вітаємо на нашому YouTube каналі. В нас понеділок почався доволі активно. Відвантаження оцього чудового тракторця, Самбірський район Львівської області. Пройшов він передпродажку, хлопці його перевірили, перетягнули і зараз буде вантажитися. Знімаємо вам відео швиденько, оперативно. Значить, були в нас люди в п'ятницю, подивились, протестували цей тракторець, все їм сподобалось, все підійшло. В суботу-неділю взяли, щоб прийняти рішення, подумали, порадились, посиділи в інтернеті, вивчили ціни і е, перетелефонували сьогодні, сказали, везіть. Трактор цікавий, вартість такого тракторця сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць, гарантія два роки і доставка до вас додому буде безкоштовна. сорок кінських сил, повний привід, сороковочне шасі в такому класному дизайні, оптика фантастична, дуже класно виглядає ось такий апарат. Роздільні лінзи в нього стоять. Значить, по двигуну ка ем чотириста дев'яносто двигун від компанії Weidong чотириста дев'яносто, два з половиною літра об'єм, чотирьохциліндровий дизель, хороший, надійний, проблем з запчастинами нема. Міняйте фільтра масла і буде вам щастя. Два гідравлічних насоса ще стандартно, гідропідсилювач керма у нас бачок окремий виведений, акумулятор соточка, передні противаги, гідропідсилювач у нас циліндр має двосторонньої дії. Знаходиться ось такий великий бак об'ємом шістдесят літрів. Тобто <laughs> заправили раз в сезон і будете працювати. По щепленню. Щеплення тут є дводискове, рівна підлога. Важелі переключення передач у нас розташовані по праву руку швидкість, по ліву руку у нас реверс. Реверс підключається дуже легко навіть при вимкненому двигуні. Ось, підключається передній міст, вал відбору потужності тут є двошвидкісний. Кермо е, можна регулювати, міняється нахил. Панель приладів ось така автомобільна, так звана. Клавіші всі підсвічуються, зараз це не видно. Глушилка винесена ось так, по ліву руку, і вона з фіксатором. Доволі зручна штучка. Ось. Навколо сидіння все зашито. У майбутньому, якщо будете мати бажання зробити кабіну, то вже за вас половина роботи зроблена заводом. Сидіння регулюється під ваш зріст, під вашу вагу і індивідуально можна виставити, і воно плаваючого типу буде якби вам комфортніше працювати. Підніжка з лівої сторони, передні противаги, ви бачили, задні вантажі. По резині резина сім і п'ять на шістнадцять, задня резина дванадцять і чотири на двадцять чотири. Ось така резина. Потужні ручки на крилах, щоб триматись. Потужні отакі труби залазити, вилазити буде вам зручно.
Ось. І у нас сороківочка обладнана примусовою задньою гідравлікою. Два гідроциліндра тиснуть примусово донизу. Є також присутній плаваючий режим. Задня навіска фактично від п'ятдесятки. Подивіться, яка вона товстезна. Дивіться. Суцільна, незварна. ВОМ двошвидкісний п'ятсот сорок та тисячу обертів. Двополосний гідророзподільник на дві пари гідророзеток. Так що може у вас працювати тракторець з відвалами, з фронтальними навантажувачами. Електрична розетка. Ось тут регулюєте собі сидіння. Ледовська робоча фара. Ну, ось так воно виглядає. Класно все так зроблено. Ручний газ. Значить, по колії. Колія метр двадцять в стандарті і є можливість регулювати на метр сорок та метр п'ятдесят. Ось. Передні підкрилки підняті високо, що дуже добре під час роботи. Ось їх не повивертає. Ну, ось такий апарат. Чотирьохциліндровий, повторюсь, хороший, класний, надійний. Давайте його зараз заведемо. Закриємо капот. Капот у нас утримується газовими амортизаторами. Давайте заведемо. Ну, працює дуже гарно. Посадка зручна, зручна. Двигун працює рівно. Є ось такий лінивець у нас. Керувати дуже зручно. Все культурно, все зашито. Бачите? Такий звір. Повторюсь, гарантія на нього два роки, доставка до вас додому безкоштовна. Хто шукає класну сороківку, рекомендуємо вам розглянути цю модель. Запчастини до них є, проблем з цим абсолютно нема. Такий апарат. О, якраз сонечко вийшло. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо. Великий масивний трактор. От. Забирають його люди в нас Самбірський район, це гориста місцевість буде працювати. От, так що хороший надійний апарат. Є питання, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Техніка вся є в наявності. Телефонуйте.